Дивіться, чому хороші дівчата остаються без подарунків? Цікава тема, да? Цікава е, тема. От чому, коли ви добрі, да? Коли ви турботливі, то вам нічого не дають. Мужик вам нічого не дає. Да? А от інша дівчинка, привіт, Катюш, а от інша дівчинка, яка, так сказати, в куй його не ставить, о, о, хороша дівчоночка, хороша, от вона получає весь ресурс. Да? Хуй не ставить, а весь ресурс він їй принесе в зубах. Да? І от ми зараз розберемося цей феномен. Зараз розберемо цей феномен. Чого госпожі, яка того раба в куй не ставить, плює на нього, сцить, гамном по голові маже? О, о, женщина мечта. А девочка його, блядь, в жопу цілує? Все, не така. Да? Давайте розберемо. От дивіться, давайте подумаємо, це маніпуляція чи це стратегія?